Почекай хвилинку, воно.
Дивись, якщо щось треба буде, то ми типа в робочому режимі заходимо тихенько, да, чи ні?
Да, без проблем вообще.
Є виграші?
Зараз будемо розігрувати.
Не буде такої хуйні як перший раз.
Не знаю, спитаю від цього. Може, буде. А ми вже йдемо в ефірі, да?
Да.
А, ну то що ти кажеш? Мовчиш. Мовчиш. Ну що, всім привіт, шановні друзі. Вітаємо вас на Кармаркеті. Місто Житомир, Покровська 271. У нас, як завжди, прямий розіграш 10 літрів пального. Хоча ми всього-навсього подивились відео від 31.03, всього-навсього 7 тисяч переглядів. Але нічого, як і обіцяли, розіграємо 10 літрів пального. Для цього вам потрібно було подивитися відео, пойти по посиланню знизу і сказав, що потрібно було робити. А вам потрібно було зробити це прості завдання, дати відповідь на декілька запитань, залишити свої дані. І сьогодні у вас аж, друзі, аж цілих 20 учасників розіграшу. Ось 20 учасників. Ми бачимо Житомир, Черняхів, Житомир, Ємільчино, Тернопіль, наш Віталій, який про минулого разу два рази. Вже Віталій, Діана, це, я так розумію, дівчина Черняхів, Коростишів, Баранівка. Ось такий у нас сьогодні географічна, як правильно сказати? Карта нашого кармаркету сьогодні розкинулася в межах Житомирської області, а також міста Тернопіль. Ну що, є генератор випадкових чисел, від 1 до 20 зараз ввели. Зараз будемо вводити число і віддзвонити, вітати переможця, але хочу сказати дуже гарну новину. Скоро збудеться одне моє бажання, моя мрія дитинства, юності. Дружина вже очі отакі от має. Скоро я стану повноцінним учнем школи, мотошколи і маю можливість вам то все показати, тому що будемо знімати ролики, а я буду навчатися 10 занять, 10 годин. РС Мото – це мотошкола на території нашого авторинку, є де окремий мотодром, де є екіпірування, де є класні мотоцикли, супер-мега-інструктори, чемпіони України і міжнародних змагань будуть мене навчати їздити вірно на мотоциклі. І обов'язково в кінці вечора, в 10 вечора, в кінці випуску 10-го, можливо, це буде ввечері, вранці, обов'язково покажу вам водійські права з відкритою категорією А.
Тому, шановні друзі, ця новина дуже прекрасна для мене, а для кожного з вас, тому що ви маєте можливість записатися в мотошколу CAR MARKET RS Moto. Тому, друзі, вся інформація є під кожним відео знизу, в описі. Тому записуйтесь, гарна погода, окремий мотодром. Тому ми, шановні друзі, маємо можливість навчатися. Хто не вміє їздити на мотоциклі, обов'язково то буде робити, навчиться. Хто вже вміє їздити, буде робити то професійно, суперово, неперевершено. І головна ціль нашого кармаркету – це збільшити кількість професіоналів на дорозі і безпечність, щоб в першу чергу була. А яка ж безпека без прав, безпека без умінь. Тому ми робимо все для того, щоб ті, хто їздить на двоколісних, обов'язково то робили професійно і в першу чергу безпечно. Ну, переходимо зараз до розіграшу 10 літрів пального. Бачимо від 1 до 20, результат поки невідомо. Генеруємо випадкове число, генеруємо число 6. Зараз я переходжу в свою табличку і бачу, що під числом 6 Ігор з Черніхова. Ігор! Ігор з Черніхова виграє у нас. Є у мене номер телефону. Будемо дзвонити. Але там без нуля, напевно, не дозвониться він. Чи дозвониться? Молодець. Як це? Ну це не в мене. Давай, Саня, візьми, будь ласка. Як його правильно зробити? Зараз ми Ігоря ну це в Черніхов, поки дозвониться. Ти ж розумієш, що це з Черніхов. Так, ми зараз заходимо в дзвінки, які ми робили, і додаємо там.
Ти спочатку 0 напиши, а потім додавай номер.
А як я можу дописати 0, якщо він не дописується?
Вона з ценником яким?
Я можу скопіювати.
Спочатку напиши 0, скопіюй номер.
Лежить на зеркалі чи лежить на
Не можу.
На зеркалі?
Давай я потримаю, а ти зробиш все, щоб оцей номер. Я поки вам покажу, що номер 6. І зараз ось цей номер, додай 0, будь ласка, і зателефонуй. Я вам покажу, що у нас тут є, до речі, подяки, сталкер нам подарував. Ну, <laughs> щоб ви розуміли, що це прямий ефір, ми телефонуємо тому Ігорю.
Зараз будемо дивитися.
Що ти, грьобані айфони?
Зараз, це просто в тебе таке тут
Вообще-то в тебе.
розположення дурне.
Все, зараз ми будемо телефонувати Ігорю. Олександр, Ігор у нас не вигравав Черніхова?
Хто у нас тільки що не вигравав?
О, все, пробуємо.
А ну, попробуй.
Бачите, ви думали, в мене грошей немає. Просто без ноліку телефонуєш 96 одразу.
Да.
Добрий день, Ігор.
Добре, да.
Мене звати Павло, це Car Market, місто Житомир.
Так.
Ви брали участь в розіграші 10 літрів пального.
Брав.
Ну, то я вас вітаю. Вже можете там сідати в маршрутку з Черніхова, їхати в Житомир і забирати свої 10 літрів пального.
Дякую. Я понял.
Скажіть, були у нас на Кармаркеті?
О, був.
Щось купували чи просто гуляли?
Ні, продавали ценника у вас там, ну, там продавали машини просто два товариша, там Ігор і Олег.
Продавали? Ага.
У нього там інтерв'ю брали, а я просто, у нього він стояв, ну, в другому місці, то вони мені його.
Ага. Ну, були у нас на Кармаркеті.
Да, ну, у вас там в кармаркеті, да, зв'язано з вашим кармаркетом, да.
Я зрозумів. Ну, я вас хочу привітати в такий гарний день. І зараз вам менеджер зателефонує, або Рома, або Олександр, і скаже, або ви приїдете, заберете паливо, або ми вам еквівалент 10 літрів пального скинемо на картку.
Добре.
Тому ми дякую, що берете участь. Дивіться наше відео, розповсюджуйте, робіть все для того, щоб вам приносило гарний настрій.
Добре, дякую.
Все, вам гарного дня, до побачення.
Добре, а вам також гарного.
До зустрічі. Ну, ось так. Приємно робити людям в суботу. Якщо хочете, щоб я вам зателефонував наступної суботи, дивіться відео, яке вийде сьогодні ввечері. Ми йдемо його знімати. Третій, четвертий ряд. І обов'язково ви його переглянете, перейдете по посиланню знизу, відповісте на декілька запитань і залюбки я в суботу наступну в прямому ефірі зателефоную вам, щоб привітати вас цією гарною новиною. На цьому будемо завершувати наш прямий ефір. Рома, заходь, все нормально, ніхто не бійся, не бійся. Наш менеджер всіх вигнав на вулицю, щоб не заважали, звук, щоб був нормальний, тому що я знаю цих всіх менеджерів, вони ж не можуть мовчати. Ну, Рома у нас виключення, і то вже дивиться декілька секунд і все. Отже, дякуємо Збройним силам України, дякую всім формуванням, що дають нам можливість працювати, що дають нам можливість робити все для того, щоб допомогти наблизити перемогу. Я, Павло Леганчук, Ірина Олександрівна каже вам до зустрічі. Сьогодні ввечері дивимося обов'язково відео, робимо все для того, щоб наступної суботи я вранці телефонував вам і вітав вас з перемогою з 10 літрів пального. Все, до зустрічі, пока. Дякую, що були разом з Car Market.